Граф Монте КРІСТО Олександр Дюма. ЧАСТИНА 1. Розділ 1 Марсель. Прибуття 24 лютого 1815 року Чатовий Нотердам Де Легард сповістив про наближення трищоглового корабля Фараон, що йшов зі Смирни Трієста і Неаполя. Як водиться портовий, лоцман одразу ж вирушив із Гавані, покинув замок ІФ і пристав до корабля поміж мисом Моржіон та островом Ріон. Відразу, теж таки як водиться, майданчик форту Сен-Жан наповнився роззявами, бо в Марселі прибуття судна завжди неабияка подія. НАТО ж якщо це судно, як ото Фараон, що збудоване, обладнане, навантажене. На корабельнях давньої фокеї та належить місцевому судновласникові, тим часом корабель наближався. Він щасливо пройшов потоку, яку вулканічний струс колись витворив між островами Каласерень і Жарос, обігнув помек і наближався під трьома марселями, клівером та контрбізанню. Проте так помало й скорботно, що допитливі мимохідь, відчувши лихо, гадали собі. Що ж це могло з ним скоїтися? Утім, знавці бачили як щось і сталося, то не з самим кораблем адже йшов він, як і належить, добре керованому судну якір наготували кинути, ватербакштаги віддали, а поруч із лоцманом, що готувався попровадити фараона вузьким входом до марсельської гавані, стояв юнак, меткий і кмітливий. Він наглядав за кожним порохом корабля. І повторював кожну лоцманову команду. Невиразна тривога, що висіла над юрмою, особливо охопила одного з глядачів, тож він не став чекати, поки корабель увійде в порт. Він плигнув у човен і звелів гребти на зустріч фараонові, із яким і порівнявся навпроти бухти резерв. Огладівши того чоловіка, молодий моряк відійшов від лоцмана і, скинувши капелюха, став біля облавка. То був парубок років 18 чи 20. Високий, стрункий із гарними темними очима, і чубом чорним, як вороняче крило. Весь його вигляд променів спокоєм і рішучістю, що притаманні людям, котрі змалку звикли боротися з небезпекою. Ох, це ви, дантесе, гукнув чоловік у човні. Що сталося? Чому так похмуро у вас на судні? Велике лихо, пане Морелю, відказав юнак. Велике лихо, надто ж для мене. Біля чивіта векії ми втратили нашого бравого капітана Леклера, а вантаж? хутко запитав господар судна. Цілісінький, пане Морелю, тож гадаю, тут ви будете задоволені. Але сердешний капітан Леклер. Що ж із ним сталося? полегшено запитав господар. Що скоїлося з нашим бравим капітаном? Він помер. Упав за борт? Ні, вмер від москової лихоманки у страшенних муках, відказав Дантес. І, обернувшись до екіпажу, гукнув Гей, стояти на місцях! На якір ставати? Залога послухалася, відразу ж вісім чи десять матросів, із яких вона складалася, кинулися котрий до шкотів, котрий до брасів, котрий до фалів, котрий до кліверні ралів, а котрий до гітовів. Молодий моряк озирнув їх мимохідь і, побачивши, що команда готується, знову повернувся до співрозмовника. Як же скоїлося це лихо? запитав господар, провадячи обірвану розмову. Дуже несподівано, після довгої розмови з комендантом порту капітан Леклер страшенно збуджений покинув Неаполь. За добу в нього почалася лихоманка. За три дні він уже був мертвий. Ми поховали його як слід, і тепер він покоїться, загорнутий у поросину з ядром колоніг і ядром у головах біля острова Джилля. Ми привезли вдові шпагу, треба ж було, докинув юнак із ненавмисною усмішкою. Треба ж було десять років воювати з англійцями, щоб померти, як усі, в ліжку. Нічого не вдієш, Адмоне, сказав господар судна, що, вичевидь, дедалі більше заспокоювався. Усі ми смертні, і треба, щоб старі поступалися місцями молоді, а то все зупинилося б. А оскільки ви кажете, що вантаж. Цілісінький, пане Морелю, головою ручаюся. І, гадаю, ви дешево візьмете, якщо задовольнетеся зиском у 25 тисяч франків. І угледівши, що фараон уже проминув круглу вежу, він гукнув Нагарси гітови! Клівер Нірал! На бізань шкот! Якер до віддачі наготувати? Наказ виконали майже так само хутко, як на військовому кораблі. Шкоти віддати. Вітрила нагітове, ледь пролунала остання команда, як вітрила впали, і корабель полинув собі далі, рухаючись лише за інерцією. А тепер чи не зволите ви піднятися, пане Морелю? сказав Дантес, побачивши нетерплячку судновласника. Ось і пан Дангляр, ваш рахівник, виходить з каюти. Він сповістить вам усі відомості, яких тільки забажаєте. А мені треба стати на якір і потурбуватися про траурні знаки. Двічі просити не треба було. Господар судна вчепився за линву, яку кинув йому Дантес, і, виказуючи спритність бувалого моряка, видерся по клямрах, забитих у випуклий борт корабля, а Дантес повернувся на своє колишнє місце, поступаючись розмовою тому, кого він назвав Дангляром, який, вийшовши з каюти, справді прямував зустріч Морелеві. То був чолов'яга років 25 чи 26, досить похмурий на взір, запобігливий із панами і нестерпний із підлеглими. За те, що дужче, ніж за титул рахівника його завжди ненавиділи матроси. Залога його настільки ж не любила, наскільки любила Дантеса. Отож, пане Морелю, сказав Дангляр, ви вже знаєте про наше лихо? А вже а ж, вже, Сердешний капітан Леклер. То був чесний і добрий чоловік, а головне причудовий моряк, що постарів поміж небом і водою, який належить людині, котрій довірили інтереси такої великої фірми, як Морель і син, відказав Дангляр. Мені здається, сказав судновласник, стежачи поглядом за Дантесом, який обирав місце для стоянки, не треба бути таким старим моряком, як оце ви кажете, щоб знати свою справу. Ось наш друг Едмон так гарно порається, що йому, як на мене, і не треба нічих порад. Так. відказав Дангляр, скоса зиркнувши на Дантеса очима, у яких заяріла ненависть. Так, молодість і самовпевненість. Не встигли у капітана й ноги захолонути, як він узяв на себе оруду, ні з ким не порадившись, і змусив згаяти нас півтора дня біля острова Гельба. Замість того, щоб просто йти на Марсель. Узявши на себе оруду, відказав господар судна, він виконав свій обов'язок як помічник капітана, але втрачати півтора дня біля острова Ельба було недобре, хіба що корабель потребував направи. Корабель цілий неушкоджений, пане Морелю, а ті півтора дні згая він із чистісінької примхи задля задоволення зійти на берег, та й годі. Дентеся! Сказав господар судна, обернувшись до юнака. А йдіть на сюди. Вибачте, добродію, відказав той. За хвилю я буду до послуг вашої милості. І, обернувшись до залоги, звелів Опустити якір. Якір одразу ж опустили. І ланцюг із брященням почав розмотуватися. Дантес залишався на своєму посту, попри присутність лоцмана, поки виконали і цей останній маневр. Потім він гукнув. «Вимпел опустити пустити до половини, стяг зав'язати вузлом, реї перехрестити. Ось бачите, звався Донкляр. Він уже корчить із себе капітана, слово честі. Так він і є капітан, відказав судновласник. Так, але ж його не затвердили ні ви, ні ваш компаньйон, пане Морелю. А чом би це нам не лишити його капітаном? сказав судновласник. Щоправда, він замолодий. Але начебто відданий справі і дуже досвідчений. Данклярове обличчя спохмурніло. Перепрошую, пане Морелю, сказав Дантес, підходячи, як і Ропустили, і я до ваших послуг. Ви начебто гукали мене. Данкляр відступив на крок. Я хотів вас запитати, чому ви заходили на острів Ельба? Сам не знаю. Я виконував останню волю капітана Леклера. Перед смертю він звелів мені доправити пакет маршалові Бертрану. То ви його бачили, Едмоне? Кого? Маршала. А вже ж. Морель озирнувся і одвів Дантеса у бік. А як імператор? жваво запитав він. Здоровий, наскільки я можу судити. То ви і його бачили. Він зайшов до маршала, коли я був у нього, і ви балакали з ним. Та то він зі мною балакав, усміхнувшись, відказав Дантес. І що він вам казав? Запитував про корабель, про час відбуття до Марселя, про наш курс, про вантаж. Гадаю, якби корабель був порожній і належав мені, то він ладен був би придбати його. Та я сказав, що лише тримаю місце капітана, і що корабель належить торговому дому Морелі син. А, знаю, сказав імператор. Морелі, судновласники з в вріт. І один морель служив у тому самому полку, що й я, коли ми стояли у валянці. Правда. з утіхою вигукнув господар судна. То був полікар Морель, мій дядько, що дослужився до капітана. Дантесе, ви скажете моєму дядькові, що імператор згадував про нього, і ви побачите, як старий буркотун заплаче. Ох. провадив судновласник, приязно ляскаючи молодого моряка по плечу. Ви добре вчинили, Дантесі, що вволили останню волю капітана Леклера і зупинилися біля Ельби. Хоч якщо дізнаються, що ви доправили пакет маршалові і розмовляли з імператором, то вам це може зашкодити. А як же це воно може зашкодити мені? запитав Дантес. Я навіть не знаю, що було в пакеті, а імператор ставив мені запитання, які поставив би першому ліпшому зустрічному. Та дозвольте, ось уже прибули. Карантинні і митні чиновники. Ідіть, ідіть, любий мій. Юнак пішов собі, і тут таки підійшов Дангляр. То як? запитав він. Пояснив вам Дантес, чому заходив до Порто Фераю? А вже ж, любий Дангляр!» Ага, тим ліпше, відказав той. Прикро бачити, коли товариш не виконує свого обов'язку. Дантес виконав свій обов'язок і йому нема чого закинути, заперечив господар судна. Це капітан Леклер звалів йому зупинитися коло Ельби. До речі, про капітана Леклера. Він віддав вам його листа? Хто? Дантес. Мені? Ні. Хіба у нього був лист? Мені здалося, що крім пакета, капітан дав йому ще й листа. Про який пакет ви кажете, Дангляре? Про того, що його Дантес одвіз до Порто Ферайо. А звідки ви знаєте, що Дантес одвозив пакет? До Порто Феррайо, Дангляр зашарівся. Я проходив повз капітанову каюту і бачив, як він отдав Дантесу пакети і листа. Він мені нічого не казав, та якщо в нього є лист, то його він мені передасть. Дангляр замислився. «І Якщо так, пане Морелю, то прошу вас, не кажіть про це Дантесові. Я, либонь, помилився. Тієї миті молодий моряк повернувся, Дангляр знову відійшов. То що, любий Дантесе, ви вже вільний? запитав судновласник. Так, пане Морелю, хутко ж ви закінчили всі справи. А вже ж, я вручив митникам списки наших товарів, а з порту надіслали з лоцманом чоловіка, якому я й передав ваші папери. То вам, уже, тут нема чого робити? Дантес швидко озирнувся навкруги. Нічого, все гаразд, сказав він. То гайда обідати до нас. «Перепрошую, пане Морелю, та передовсім я мушу побачитися з батьком. Дякую вам за честь. Правильно, Дантесе, правильно, знаю, що ви добрий син. А мій батько, нерішуче спитав Дантес. він здоровий, ви не знаєте, гадаю, здоровий, любий адмоне, хоч я його й не бачив. Так, він весь час сидить у своїй кімнатці. Це свідчить принаймні, що він без вас ні в чому не мав потреби. Дантес усміхнувся. Батько мій гордий, і якби він у чомусь і мав потребу, то ні в кого на світі, крім Бога, не попросив би допомоги. Отож, відвідавши батька, ви, сподіваюсь, прийдете до нас. Ще раз перепрошую, пане Морелю, та в мене є ще один обов'язок, який для мене так само дорогий. Ох, я й забув, що в каталянах дехто чекає на вас так само нетерпляче, як і ваш батько. Красуня Мерседес? Дантес усміхнувся. Он воно що, провадив господар судна. Тепер я розумію, чому вона тричі приходила допитуватися, чи скоро прибуде фараон. А нехай йому, едмони, ви щасливі, подруга у вас хоч куди. Не подруга вона мені, поважно сказав моряк, а моя наречена. Деколи це те саме, зареготав судновласник. Не для нас, відтяв Дантес. Гаразд, едмоне, я вас не тримаю. Ви так добре облаштували мої справи, що я мушу дати вам час на облаштування ваших. Може, вам треба грошей? Ні, не треба. У мене лишилася вся платня, яку я одержав під час плавання, тобто майже за три місяці. Ви ретельний чоловік, едмоне. Не забувайте, пане Морелі, що батько мій убогий. Так так, я знаю, що ви добрий син. Ідіть до батька. У мене теж є син, і я дуже розгнівався б на того. Хто після тримісячної розлуки завадив би йому побачитися зі мною, то ви дозволите? уклонившись, запитав юнак, ідіть. Якщо вам більше нічого мені сказати. То нічого. Капітан Леклер перед смертю не давав вам листа для мене. Він не міг писати, та ваше запитання нагадало мені, що я мушу попросити у вас відпустки на два тижні для весілля? І для весілля, і для мандрівки до Парижа. Будь ласка, ми будемо розвантажуватись тижнів із шість і вийдемо в море не раніше, ніж місяці за три. Та за три місяці ви повинні бути тут, провадив судновласник, ляскаючи молодого моряка по плечі. Фараон не може йти в плавання без свого капітана. Без капітана? вигукнув Дантес, і очі його радісно засяяли. Обережніше це, пане Морелю, бо зараз ви відповіли на найбільш потаємні надії моєї душі. Ви хочете призначити мене капітаном фараона? Якби я був сам, любий мій друже, то простягнув би вам руку і сказав, домовилися, та в мене є компаньйон, а ви знаєте італійське прислів'я. Чи ха компаньо ха падроне? Примітка. У кого компаньйон, у того й хазяїн. Кінець примітки. Та половину справи вже зроблено, тому що один із двох голосів уже за вас. А завоювати для вас другий, то вже моє діло. О, пане Морелю. вигукнув юнак зі сльозами на очах, потискаючи його долоні. Дякую, дякую вам, від імені батька і Мерседес. Добре, Едмоне. Маєш бути для чесних людей Бог на небі. Ідіть до батька, йдіть до Мерседес, а потім приходьте до мене. Може я завести вас на берег? Та ні, дякую. Я залишуся тут і прогляну рахунки з дангляром. Ви задоволені були ним під час плавання? І задоволений і ні. Як товариша ні. Мені здається, він не злюбив мене відтоді, як одного разу, посварившись із ним, я з дурного розуму запропонував йому зупинитися хвилин на десять біля острова Монте Крісто і вирішити нашу суперечку. Мені, звісно, не слід було такого казати, і він дуже розумно вчинив, що відмовився як прорахівника. Про нього нічого не можна сказати недоброго, і ви, Лебонь, будете задоволені ним. Але скажіть, Дантеса, – запитав господар судна, якби ви були капітаном фараона, то лишили б із власної волі на ньому данґлярам? Чи капітаном я буду, чи помічником, пане Морелю, я завжди буду з цілковитою повагою ставитися до всіх тих осіб, що користуються довірою моїх господарів. Ваша правда, Дантеса, ви добрий хлопчина. А тепер ідіть, а то бачу, ви наче на голках. То я у відпустці? Ідіть, кажу вам ви дозволите взяти вашого човна. Беріть. Бувайте, пане Морелю. Незмірно вдячний вам. Бувайте, едмоне, нехай щастить. Молодий моряк плигнув у човна, сів коло стерна і звелів гребти на вулицю Канебєр. Два матроси навалилися на весла, і човен полинув так хутко, як лиш дозволяла сила селена інших човнів. Що захаращували вузьке вістя, яке поміж двома рядами кораблів вело від входу в порт до Орлеанської набережної. судновласник з усмішкою стежив за ним до самісінького берега, бачив, як він стрибнув на бруківку і зник острокатій юрмі, що від п'ятої години ранку до дев'ятої вечора наповнювала славетну вулицю Канеб'єр якою сучасні фокейці так пишаються, що цілком серйозно кажуть, зі своїм характерним акцентом, якби в Парижі була вулиця Канев'єр, то Париж був би маленьким Марселем. Озирнувшись, судновласник побачив за своєю спиною Дангляра, що начебто чекав на його розпорядження, а насправді, як і він, проводжав поглядом молодого моряка. Та була величезна різниця у виразі цих двох поглядів, що стежили за тією самою людиною.